Всіх вітаю, друзі, з вами Фішер, і сьогодні в відосі ви побачите, як я зібрав нову B M W M п'ять K S. Також ви побачите порівняння разом з M п'ять F дев'яносто і зрозумієте для себе, яку тачку краще обрати. А перед тим, як ми почнемо, промокод FISHER вам дасть чудові бонуси на старті. Діє на всіх серверах Ukraine G T A. Так, друзі, я усіх вітаю. З вами, як завжди, на зв'язочку Фішер. Дивіться, м, тільки що провів стрімчик, і так, так получилось, що ну трошки от назбирав пасочок, так скупив щось там, зараз готуюсь до крафтику очередного. І ну з'явилось бажання як будто зібрати ще беху, братва. Що ви думаєте на це? Я думаю, що можна попробувати купити B M W. Зараз будемо торгуватися от з мужичком, пробувати купувати пасочки. Максим, ти тут? Павло Іванович, іди сюди.
Да, що?
Щас людині продаш тридцять к, я п'ятдесят, а потім я тобі поверну. Угу. Дякую, Рома.
М, Спасибо. Мгм. Да не за что, все равно мне я еще не собираю так сильно, понял.
Та я понял. Угу. одинадцять, п'ятдесят чотири, двадцять шість. Так, братва, купуємо ще пасочки. Так, десять штучок ще забираємо, по сімдесят к. Та ти що, ракета, дякую. Так, братва, щас ще людинка має підлетіти, пшеничку ми купимо. Я тут ще паралельно крафчу, короче. Ну, вся суєта, братва. Мене місця може не хватить. Дивлюсь, що в те там. Ого, сюди, рідненький, ти що?
Ну все, десять лямів. Всього десять лямів за це все.
Я, яйця не треба. Чув, яйця не треба.
Давай я щас вигружусь, прийду, а скільки тебе є багато? Так, братва, всім доброго раночку. Настав е, наступний день. Сьогодні у нас субота, передостанній день до кінця, до кінця івенту. Що я маю? Така ситуація у нас. Короче, братва, тільки прокинувся і тільки що купив пасочок трохи. Пшеничку зараз крафчу, збираю, короче, великий крафт. Я думаю, що буду крафтити більше ста, більше ста пасочок буду крафтити. Я думаю, що в принципі ми повинні встигнути. Зараз я можу забрати свій деп, відкрити депозит, зняти кошти. І, напевно, братва, я поки що його не закину. Гроші мені потрібно, якщо що, щоб перестрахуватися на пасочки. Будемо зараз шукати ресурси далі.
Це просто ще ті, хто фармлять.
Так, братва, трошки накупив зараз матеріалів, яйця закинув вже в квадроцикл, зараз заспавним наш Opel Vivaro. У нас там всі лежать приколюхи. А в Opel Vivaro у нас тут всі приколи. Важливі нам, скажімо так. Йолки-палки. Пасочки всі не помістяться, напевно, да? Так, а що ми можемо звідси забрати? Та, типу, не знаю. Апельсинчики ще сьогодні намотив, коротше. Ну, все йде повним ходом. Потихенечку. Все, двісті пасок є, нам залишилось, виходить, сто вісімдесят. Щас куплю ще пшенички, братва. Будемо щас ще крафтить багато. Реально багато будемо крафтити. Все, летим назад на церкву.
Панича.
Все, дякую.
Чуєш, Влад, а не надо ще яйця сто штуки?
Ні, поки ні, я ще, поки не треба.
По чотириста дам.
Та, <laughs> дякую. Так, братва, короче, ми тут кипіш віта, все це делаем. Купив тільки що ще пшенички. О, подаруночок дався, а ну. Бамс, електрохаус кейс, поняв. Купив ще пшениця, братва, зараз буду перекрафчувати це все, стою отак от тикаю це все діло. Вже трохи, трохи вже втомився, але нічого, але нічого. Йдемо далі. Я зараз порозкидував трохи знайомим е, пшеничку, вони теж стоять крафтять. І це пришвидшить процес. Потім ще треба сметанки накліпати. І буде взагалі чиназис.
Те місця хватить, я можу вже сейчас ложить начинать.
Давай попробуємо. Мені підганять ресурсики, коротше, то, що в нього залишилось. десять борошна, чиназис. Щось ти мало крафтив.
А я не крафтив вообще.
А, я понял. З кейсів чи що?
Да-да-да.
Ох, це луноманія.
пятнадцать миллионов и Феррари даже не получилось.
Я, я теж п'ятнадцять мільйонів прикрутив. Нормально, братва, я думаю, що якщо всі карти складуться, то я, можливо, сьогодні навіть це все діло і зроблю. Буде прикольно, якщо зробити просто беху за два дні. Ну як за два дні? Сьогодні майже, ну, цілий день, скоріш за все, витрачу на це все. І вчора ввечері я почав це робити. Непогано. Знов зібрав братву. Макс як залетів даже на сервачок. Щас буде допомагати крафтити нам сметаночку. Все тоді. На зв'язочку тоді, Максим. Там, коротше, ще Юра допомагає. Там ще, коротше, мій модер допомагає. Всі, коротше, допомагають. Дуже багато людей відкликнулись допомогти з цим крафтиком. Це дуже приємно. В секундочки просто в моменті це все перекрафтиться дуже швидко, дуже зручно. І не треба сидіти одному це п'ять годин крафтити. Тому, друзі, Ukraine G T A – це гра про друзів, знайомих та нормальні відносини. Тож заводьте собі друзів в грі і буде вам разом легше грати. В таких ситуаціях, насправді, бачите, мене дуже сильно е, рятують підписники. Да й не тільки підписники, і так знайомі. Так що якось отак. Чи назис. Так беремо так сметаночку, ляпс, і полетіли.
A few moments later.
Так, братва, ну що, настав цей час. Сьогодні ще казав, що можливо зберу, а так вийшло, братва, що я вже зібрав. За сьогодні було скрафчено більше двохсот пасочок. І плюс я ще докупив багато. На цю беху я витратив приблизно близько двадцяти мільйонів, але не більше. Тож, братва, прямуємо неї купувати. З такими темпами я міг назбирати ще, в принципі, ще на одну феру. Але, братва, нам потрібна бі ем ве, тому що в нас неї нема. А в колекції вона мені дуже сильно пригодиться. Фу. Коротше, це капець, братва, ці крафтики. Я думаю, ви самі все розумієте. Ті, хто крафтує, ті зрозуміють, що це не супер легко. В ідеалі ще забрати якісь призи, але я поки не знаю, що я саме хочу. Наприклад, цей аксесуар яйце, але, знову ж таки, то таке. Беремо беху, братва, і погнали дивитися. Зараз ми неї купимо.
Чікс, ви успішно придбали товари на базу. Зараз мене тут спавманем. Оцінимо і порівняємо з М п'ять F дев'яносто. Так, у нас з'явилась в телефончику М п'ять C S, заспавнити. Сюди маленька. Просто подивіться на цю ракетку. Так, мені навіть цікаво. Зараз проїдемось просто на ній. Проїдемо. Блін, ну так нічого, так ззаді, да, такі фари, такі чорна обводочка, чи назис. Блін, ну красива машинка, що ви хочете, братва? Б М В є Б М В.
Во, що за пушечка?
Вже поруч люди зацінили беху. Цікаво працює, зараз виїдемо напряму, подивимось. Так, що в нас тут вообще по салончику? Так, візуаль, візуально, так, як вона в нас ось. Так, ну нічого, так деталізовано доволі. Треба буде порівняти з М п'ять F дев'яносто. Окей, пряма, братва, жмем педалечку. Ну так бодренько, бодренько, братва набирає наче. А ну, давайте зараз перевіримо. триста? триста двадцять чотири. Слухайте, непогано. Для стокової тачки триста двадцять чотири і доволі швидко набирає. Непогано. А тепер, а тепер, братва, давайте зараз заїдемо на якесь місце, щоб нам ніхто не заважав. І я зараз заспавню поруч ще М п'ять F дев'яносто. І подивимося, як вона виглядає разом з цією тачкою поруч. Цікаво буде глянути. Короче, братва, а насправді, насправді то вони відрізняються. Якщо ви подивитесь, то візуальна різниця і є. На відосі було неї дуже важко побачити. Почнемо з переднього бамперу. Як ви бачите, на М п'ять є ось такі е, карбонові штуки, а тут зовсім все інакше. Вона як будто вдвічі менша. Фари зовсім інші, передня решітка також інша. Слухайте, так це два різних автомобіля майже. Ну, як різних? Вони схожі, але КС-очка набагато менше. Ззаду виглядає все це діло ось так. Так, тут я бачу на М п'ять F дев'яносто червона обводка навколо фар, а на КС-очки вони такі чорні, бачите? Ну, прикольно, прикольно, слухайте. Е, ми бачимо, що на М п'ять F дев'яносто є карбон, а тут нема карбону. Теж різниця, в принципі, відчутна. Ну, вона по розміру набагато менше, ніж М п'ять F дев'яносто. Ви тільки подивіться. Вона реально менша, вона трошки коротша навіть, я б так сказав. Цікаво, а ну давайте зараз подивимося, скільки їде М п'ять F дев'яносто в стоці. І порівняємо. Так, КС в нас їхала триста двадцять чотири кілометри. Цікаво, скільки ця буде їхати. Ну, кстати, братва, скажу вам так, що ця повільніше набирає. Набагато повільніше набирає, чим, чим КС-очка. Набагато повільніше. І в неї максималка двісті шістдесят, братва, двісті шістдесят кілометрів. Там триста двадцять, триста двадцять чотири. Тобто на п'ятдесят кілометрів більше. Офігеть, оця різниця відчутна насправді. п'ятдесят кілометрів це вам не хухри-мухри. Я щось думав, що буде, типу, не цікаво збирати цю беху, а вийшло так, що вона, ну, доволі профітна виходить. Братва, і ця беха нам, ну, за один день просто, за один день жорсткого фарму, жесточайшого, скупки ресурсів, Вона нам просто обійшлась в районі двадцяти мільйонів. Зараз їдемо на бушечку, дивитися всі характеристики неї. Також подивимось на неї госку. Вся ця інформація буде у вас на екранчиках, так що не переживайте, їдемо. І продаж державі у нас виходить... Ух ти, юлки-палки, почекайте, треба неї ще спочатку знайти. Напевно, воно в кінці буде. три мільйона шістсот. Ну, в принципі, це не дешево. І не мало, і не багато. Нормально. Їдемо на бушечку, дивитися, що там максималочка, мінімалочка, і буде все вже зрозуміло.
Так ще й цей, ще й на детальках.
Єбо! А ну кинь ціну. Братик, яка ціна цієї лайби?
Так, тут, коротше, мінімалка шість, максималка дванадцять.
Мінімалка шість, максималка дванадцять. Єба, понял.
Коротше, братва, як ви бачите, шість дванадцять.
Моцно, давай.
Дякую, друже. Нормально, в принципі, ще нормально. Але я думаю, що вони будуть набагато дорожче продаватись.
Мерседес не надо?
Чи назис? Вона ще так бачком завалюється нормально, непогано так в стоці. Слухайте. Це прикольна тема. Вона прям бочком, дивіться, я можу прям виїжджати по колу боком. Ха-ха, прикольно. Так, а що по салону тут? А салончик тут, ну, схоже, як на ем п'ять еф дев'яносто, трошки, трошки інший, трошки зовсім. Але суть одна і та же. Так, що тут по фіночці? Фіночка сьогодні апетитна. Закинемо зараз матеріали. І продовжимо з ем п'ять сі ес. Все, їдемо на тюнінг, дивитися, що там по деталькам, що там у нас по зовнішньому тюнінгу, є чи нема. Слухайте, мені подобається, як вона їде. Дійсно непогана тачка. А я ще навіть трошки хейтив, що типу нема сенсу збирати. Насправді сенс є, друзі. Виглядає вона апетитно. Так, що у нас по тюнінгу? Я залетів вже сюди. Дивимось. Давайте почнемо з кольору кузова. Цікаво, скільки він буде коштувати. Знаєте, нею таку можна зробити сіреньку таку, щоб вона була така, як у мене ем п'ять е шістдесят. Лям триста шістдесят вісім. Ну, що, в принципі, є недорого. І я вважаю, для цієї тачки це норм. В принципі, фари ми зрозуміли, що будуть так само коштувати. Е, внутрішній тюнінг. Це в нас, братва, S-клас, так само, як і Ferrari еф сорок. Це буде коштувати чимало грошей, щоб неї затюнити. Але детальки завжди можна буде купити, придбати на центральному ринку. Або перекупити вже готову з БУшки. Тож дивіться, який варіант вам більш всього підходить. Інвентар в нас е, неончики. Неончик, кстати, сюди можна ось такий бі ем ве вліпити. Буде такий вже жорсткий чиназис. Але ладно, то таке, братва. То таке вже. Тачка виглядає дійсно круто. Якщо ви можете подивитися, фари прям такі уф, аф. Ну, коротше, братва, дуже красиво. Насправді неї треба фарбувати Давайте я вам покажу оці чорні обводочки, бачите, як вони виглядають красиво. Давайте колір кузова. Якщо лупанути чорний, воно ось так буде виглядати. Ну, я рахую, що непогано. Але якщо залишити сірий, це буде ще більш крутіше виглядати. Що ось ці рамочки, вони якраз ідеально, ну, сходяться, коротше. Це, ну, це мега-пупер круто просто. Можна також неї зробити червону. Ну, теж виглядає круто. Коротше, тут можна буде побавитись кольорами нормально. У, а, ми ще забули подивитись тонування. Давайте глянемо так, щоб уже до кінця розуміти, що скільки коштує. сто шістдесят чотири тисячі. Ну, це взагалі гроші, братва, можна взяти. Прямо зараз куплю. Сюди. Ага, недостатньо продукції. Окей, все, продукція закінчилась. Ми, на жаль, не зможемо нічого зробити. Але тачка виглядає реально круто. Коротше, братва, беха вийшла ось такою, доволі прикольною, як на мене. Знову ж таки, повторюсь, ну, я дуже задоволений цією покупкою, тому що тачка лімітована, лімітована буде по факту, і їх не так багато. Наскільки я знав, що їх вже було на сервері три, а це стало, мабуть, четвертою. Але, можливо, на момент цього запису відео вже їх і більше. Точної інформації я, знову ж таки, не знаю. Ну, кайф, кайф. Все, тепер у мене є такий апаратик. Я всім дякую за увагу, братва. І ще одне. Нагадую вам, що у мене проходить розіграш. Під минулим відосом, там де я скрафтив Ferrari еф сорок, ви можете ознайомитись зі всіма умовами. Розіграш проходить тільки на нуль п'ятому сервері. Приймайте участь і бажаю всім успіху. Все, братва, з вами був Фішер. Я всім дякую за увагу. До нових зустрічей.